Міг чіплятися далі Веремчук. І підхоплює вже партнер Штомпель, прокидає лівим краєм. Штомпель. Чи вдасться йому зараз знаходити? Не проходить перша передача прострільна, але, можливо, ще вже з другої спроби доставка Тимошевський. Зупинився і з лівої в ближній кут від Бузаджи. Грає голкіпер. Джус виставив ногу Киричок. Валерій просувається повз. Простріл. І Киричок із ауту Береговий. Береговий з лівої силить м'яч по Олексію Рембезі. Троїцький підбирає. Магда. Киричок. Роман Магда. І з лівої. Джус. Онищук. До центру. Береговий виставив. Праву ногу м'яча торкається. Але повноцінно заволодіти поки без цього від Костянтина Берегового. А Джус іде лівим краєм і Магда. Магда зі штрафного небезпечно. Забирає голкіпер. В другому таймі Веремчука в рамці Нексуса Роман Назаренко міняє. Артем Бузаджи з-під опонента. Нексус попереду, 24-та хвилина. Бузаджи забив дальній кут 1-0. Біля м'яча. 27 хвилина. Шабас пробігає. Магда низом виставив ногу голкіпер. Продовжує володіти. Задіє другим темпом проходить Джусін. Простріля. Виставив ногу Олексій Шабас. М'яч у Нексуса Троїцький. Вчить підтримувати Ярослав Киричок зараз першим дотиком не влучить удар. Кита Ятченко. Ятченко. Далеко для Тимошевського. Грає Киричок, але влучає по партнеру. Втім, згодом розпоряджається Магда. Магда прискорюватиметься. Роман спробує. А зараз Онищук. Буде фол відкладений для колективу Нексус. Зараз є відбір у центрі поля від Романа. Магда. Береговий. М'яч! М'яч. Троїцький викотив шансу Ярослава і Киричок забиває. Ярослав на 32-й хвилині. 2-0 на користь Нексуса.
Рембеза. Коваленко ближній. Аджи. 3-0 Береговий, друзі. 33 хвилина і хвилини не минуло після взяття воріт. Беза. Проти нього Бузаджи втрачає рівновагу Рембеза. Олексій віддає цю передачу для Джуса. Джус праворуч. Береговий підстеріг цей пас, м'яч у Нексуса. Момент. Одержи. Магда. Киричок. І Ярослав обігрує Коваленко. Дістає суперника. Триває атака, удар. Тимошевський зерна і той же колектив Зедвіж. Це сусіди. Ще й нове життя, який зараз підтягнувся. Плюс Чача незручна. Це все буде у Нексуса і ще буде де викладатися і знову намагатися демонструвати те, що.